Я хочу розповісти про те, що нас оточує, але ми цього не бачимо. Це природний радіоактивний фон.
Що ж таке радіоактивний фон? Але спочатку краще розібрати, що таке радіація. Вона існує в природі з моменту утворення Землі, і людина завжди жила під її впливом. Це не щось штучне чи виняткове, а звичайна частина навколишнього середовища. Звідки ж береться природна радіація? Вона складається з космічного випромінювання, радіоактивних речовин у ґрунті та гірських породах, радону в повітрі, а також природних ізотопів у воді й їжі. Усі ці джерела разом створюють той рівень випромінювання, до якого ми звикли.
Почнемо з космічного випромінювання. Промені надходять на Землю із Сонця та далеких зір. Атмосфера частково захищає нас, але не повністю, тому певна доза доходить до поверхні. Цікавий факт, що у горах або під час польотів літаком люди отримують більше опромінення, ніж на рівнині.
У ґрунті та камінні також містяться природні радіоактивні елементи – уран, торій і калій сорок. Вони постійно розпадаються і випромінюють радіацію. Саме тому навіть будівельні матеріали можуть трохи підвищувати радіоактивний фон у приміщенні. Окремо варто сказати про радон. Це радіоактивний газ без запаху й кольору, який виходить із землі та може накопичуватися в будинках, особливо в підвалах. Саме радон є найбільшим джерелом природного опромінення для людини. Регулярне провітрювання допомагає значно зменшити його концентрацію.
Та як же природна радіація впливає на людину? Ми отримуємо дозу щодня з повітря, води, їжі та навіть від власного тіла. У малих кількостях таке опромінення не є небезпечним, бо організм до цього пристосований. Але перевищення норм може зашкодити здоров'ю.
Отже, у висновку я можу сказати, що природний радіоактивний фон є невід'ємною частиною нашого природного середовища. Його створюють космос, земна кора, радон та інші елементи. Ми не можемо запобігти опромінення, але ми можемо зменшити ризики, наприклад, провітрювати квартиру, контролювати будівельні матеріали та дотримуватися норм безпеки. Знання про радіоактивний фон допомагає зберегти здоров'я.